У основі мультфільму історія про те, як чорний відьмак викрав гуцулку Ксеню. Негативний персонаж уособлює російського окупанта, а тому автори намагалися зробити його максимально правдоподібним.
Того, що відгуки хороші про мультик. Чорний відьмак, він одягнутий в характерні триколори нашого північного сусіда. В руках в нього серп та молот і помаранчева чорна ленточка. І зірка червона. Ну і фактично він непроханий гість нас на нашій землі.
Аби поєднати у роботі три епохи української історії, Богдан Савлюк вирішив зробити мультфільм у формі розповіді.
Ідея була з непростих, але нам допомогло багаття, біля якого вояки УПА розповідають історії про гуцулів та про козаків, які разом долають нашого ворога північного.
Проект «Теплі іграшки» має на меті популяризацію української культури. Це персонажі, виготовлені із полімерної глини. У доробку Богдана Савлюка їх 30. Це серія козаків, гуцулів та вояків УПА. На думку автора, мультфільм із їхньою участю універсальний. Переглядати його можуть як діти, так і дорослі.
Він 100% повеселить малечу, і дорослі знайдуть в цьому якийсь прихований підтекст, багато символізму у мультику, що ми боремо зло, фактично, але фактично тут один підтекст, що спільними зусиллями. Об'єднавшися, ми можемо зробити багато чого досягнути.
«Хоробрі серця» почали знімати у грудні. Роботу завершили до Миколая. Одразу ж і розмістили в інтернеті. За першу добу її переглянули майже 1500 користувачів.
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Етномультфільм «Хоробрі серця» – це поєднання нашої культури, фольклору, історії, традицій. Це розповідь про справжній героїзм, силу духу, відвагу і кохання.
До них насправді, коли в кожній серії якихось є декілька.
Завершується вона перемогою добра над злом.
І всі разом здолали ту потвору і визволили Ксеню.